Добрий день, мене звати Олег, на камері пан Микола. Ми спробуємо розповісти по найбільш загальні принципи обрізки дерев, в даному випадку яблуні, якими я користуюся. От я спеціально знайшов таке трошки занехаяне дерево. Обрізаємо штамб. Тут особливої премудрості немає, крім того, що залишаємо невеличкі пенечки, для того, щоб краще наш зріз потім гоївся. І таким чином ми обрізаємо до майбутнього нижнього ярусу дерева. Трошки заважає гілка. От. От окрема розмова є прикоренева поросль. Її не зрізаємо, а ось таким чином видаляємо. От. Спробуємо обрізати ось цю е, напівкарликову яблуню, щеплену на підщепі М двадцять шість. Класично вирізаємо спочатку ті гіляки, які ростуть вертикально вгору і захущують крону. Ну, я б вчинив би, наприклад, так. Мені здається, явно нам заважає ось ця гілка, спробуємо до неї добратися, тому що вона дуже вже вертикальна і затінює значну частину штамба. Так. Зверніть увагу на гілки нижнього ярусу. Якщо е, існує таке правило обрізки карликових і напівкарликових дерев. Якщо гілка у місці зростання із штамбом, ось це місце зростання із штамбом, досягає в своїх розмірах п'ятдесят відсотків товщини штамба, вона починає, грубо кажучи, жирувати. Вона починає на себе забирати багато енергії і не дає розвиватися решті дерева. З цим можна боротися, але це треба і використовувати в власних інтересах. Тому, якщо ось така жируюча гілка, наприклад, ось вона є, отака ось одна, ось ця інша. Якщо такі гілки закладені в нижньому ярусі, вони, будучи потужними, не дають дереву розростатися високо вгору, забирають на себе частину енергії і тим самим тормозять розвиток дерева вгору, надмірний ріст. Якщо ж така гілка знаходиться десь всередині крони, то це, з цим якраз треба боротися. І таку гілку ми зрізаємо на скажімо так, на косий пеньок. Ось таким чином. Залишаємо пенечок сантиметрів з дванадцять. Наступного вегетаційного періоду на місці ось цього зрізу, з цього гострого, гострого пенечка, повинна вирости молода гілочка. Ми дереву наносимо деякий шок і стимулюємо його до плодоношення. Слід зауважити, що от ця гілка, яку ми вирізали, вона для дерева мала такі десь відносно значні розміри. І таких гілок за одну обрізку я б не радив вирізати більше, ніж дві. Тому що м- дереву потрібно наносити такий шок, з яким воно в силах справиться. Ну і стосовно цього дерева, решта все класично. Вирізаємо вертикальні гілки, гілки, які ростуть всередину крони, гілки, які перехрещуються. Ну, наприклад, ось ця маленька гілочка, вона то нібито у нас і росте всередину крони, але особливої шкоди вона не приносить і на ній є кілька плодових бруньок. Тому особливого сенсу вирізати її цього року я не бачу. Напевно, вона поплодоносить у нас ще один рік, а наступного року вона стане вже трохи більше і виконає свою цьогорічну функцію, ми її видалимо. Ось таким от, ось таким от чином. Зрізаючи непотрібні нам гілки, залишаємо пеньок десь розміром близько сантиметра, тоді краще загоюються рани. Всі рани потім обробляємо садовим варом. Ну, така от ситуація. От, здається, стосовно цієї яблуні, можна сказати, було б і все. Але слід зауважити, що цю гілку е, треба згодом не вирізати, а просто от нахилити, для того, щоб обмежити її ріст. Це буде сприяти заплодушуванню і перешкоджати надмірному росту гілки. Ми з вами біля деревця, яке має от таку от доволі сильну однорічну крону. Дерево щеплено на підщепі М двадцять шість, яку слід, напевно, якраз називати одну з небагатьох напівкарликову. Тому що М М сто шість це, скоріш всього, середньоросле дерево, М дев'ять це карликове, от така от напівкарликова підщепа, і таке на ній виросло деревце. Довольно сильна крона для, для одного року. І ми зараз попробуємо її обрізати з деякими коментарями. Якщо з такою кроною ми маємо дерево сорту Глостер. Чому Глостер? Тому що на ньому е, гілки, е, плодові, вибачте, вегетативні бруньки е, тяжко прокидаються. Це дерево, дерево, на якому важко формується крона, тому ми бічні гіляки, якби це був глостер, це не глостер, але я покажу, ми бокові гіляки такого дерева, як глостер, навіть не тільки на середньорослі, а навіть я це практикую і на карликовій підщепі, обрізаємо аж наполовину, обрізаємо, як то кажуть, на зовнішню бруньку. Тобто місце зрізу у нас повинно не бути не біля внутрішньої бруньки, а біля бруньки, яка росте назовні крони. Ось так. Таким чином ми десь половину гілочки зрізали. Це, я повторюсь, стосується дерев, на яких вегетативні бруньки погано прокидаються. Глостер, можливо, частково це стосується муцу, ми зрізаємо їх аж наполовину. Ну, наше дерево не глостер, це чемпіон. Тому е, достатньо буде, достатньо буде, ну, наприклад, ця гілка, зрозуміло, вона дереву заважає. Достатньо буде бічні гілки такого дерева обрізати не наполовину, а десь приблизно на одну третю. Для того, щоб стимулювати, я вважаю, що це взагалі не потрібно, для того, щоб стимулювати наступного року утворення в кроні бічних гіляк. Ось таким чином. Якщо би ми мали б аналогічне схоже деревце, щеплене не на підщепі М двадцять шість, а на карликовій підщепі, то такого обрізання гіляк робити не слід, тому що якщо на е, дереві з однорічною кроною, аналогічному дереві з однорічною кроною е, на підщепі М дев'ять вже можуть бути декілька плодових бруньок утворені. Тобто це, е, обрізаючи такі дерева, ми будемо тільки собі шкодити. Знову ж таки, я вважаю винятком е, е, сорт яблуні Глостер. Ці дерева я навіть на підщепі М дев'ять обрізаю таким чином, як я показав, тобто на половину гілки. От для наочності ми вирішили показати е, деревце з аналогічною кроною до того, що ми тільки що обрізали. Ну, воно аналогічна крона тільки на перший погляд, так скажемо, по розмірах. Але це дерево щеплено на карликовій підщепі. І е, тут вже значна кількість плодових бруньок. Тому ніяким чином ми такі гілки не обрізаємо, як я тільки що показав е, на прикладі М двадцять шість або М М сто шість. Це наш майбутній урожай. І якщо, не дай Бог, ми обріжемо цю гілку, це буде невеличка помилка, тому що на їй, на ній почнуть прокидатися бічні гілки наступного року, замість того, щоб виросли смачні яблука. А нам потрібно на даний момент не гілки, а плоди. Тому що ми вирощуємо не ліс, не дрова, а яблука.